Привіт всім, п'ятниця, чотирнадцяте листопада. І хочу зараз відкрию в цьому відео розібрати нову обкладинку журналу на двадцять шостий рік Економіст. Де Економіст? Так, ось вона. Так, ось вона. Ну, дивіться, це якийсь суцільний дурдом. Ну, хорошо, це м'яч, це е, футболіст. В нас же ж тут Олімпіада на початку року. Це все зрозуміло. Все в пігулках. Е, мабуть, якийсь новий вірусняк буде, ось уколи, шприци, е, і, мабуть, якісь нові ліки. Таяння льдов, все в воді. Ось Зеленський з біноклем, бачите, він стоїть від усіх оцих лідерів позаду. Біля нього танк, біля нього ще якийсь корабель. Що це за корабель? Ну, я дивилась, дивилась, ну, я, на жаль, не зрозуміла. Може, хтось зрозумів, напишіть. Значить, у нас тут дві коаліції. Коаліція Трампа, ось Трамп, Моді, Індія, і це, мабуть, Мелоні, це Європа. Інша коаліція, Сі Цзіньпін, як на подбор, да, лица як на подбор. Сі Цзіньпін, це, мабуть, Путін в голубом, а це або Кім Чен Ін, якийсь ліліпут, а може це Путін, або Казахстан. Далі роботи, космос, е- інопланетяні можуть бути, все в ракетах кругом. Тут якась боротьба між ними буде. Іскусственний інтелект захоплює наш мозок, боротьба торгова, знов тут космос. І оце, бачите, по центру двісті п'ятдесят років і одели наручники, я думаю, що це ядерка. І, за, і позаду флаг США, типу США щось підпишуть. І прям шарики, шарики, всі, всі, всі святкуємо. Ну, Трамп в танці йде, бачите, він якось в танці, він танцює, в нього все хорошо. Трамп в танці. Ну, це все, що я побачила. Єдине, що я не зрозуміла, що це за корабель, що це за дядьки, дивіться, бородаті, що в них в руках якийсь артефакт. Ось Зеленський, бачите, стоїть з біноклем. Біля нього танк. Ладно, давайте питати. Подивимося. Так, загалом давайте, загалом. Ану, покажіть нам, будь ласка, загалом. Який же ж буде двадцять шостий рік? Журнал The Economist вже зробив обкладинку на двадцять шостий рік. І яким же він буде? Диявол. Ілюзія, зв'язані руки. Боротьба. Боротьба дияволів, боротьба за владу, боротьба за ресурс.
Конфлікти, війна, агресія. Відлюдник, вищий суд, колісниця. А це що? Зупинка. Бачите, відлюдник, вищий суд і колісниця. Зупинити щось глобальне. Може, оце підписання чогось на двісті п'ятдесят років. Розпач з минулого, покарання. Розбите с- Ми дізнаємось якусь таємницю. У двадцять шостому році відкриється якась дуже така вау-таємниця. Вау. Робота, зірка, гроші. Це, мабуть, искусственный интеллект. Він нас може чимось покарати. Тобто зробити щось таке в світі, це искусственный интеллект, що ми будемо в шоці. Україна, Росія, туз кубків, і це що? Король кубків, шість пентаклів, допомога, власність. Ми, ми захищаємось, ми захищаємось. Єдине, що не подобається, нам можуть виділяти менше грошей. Росія все одно йде до, до захоплення своїх територій, своїх, ну, своїх, наших. Хитрість, обман, нас будуть всі дурити. Сонце, зміни, зміни, якісь зміни на сонці. Тобто сонце може бути активнішим. Тому, мабуть, буде і оце таяння льдов. Восім кубків, уход і смерть. Восім кубків, подалі від води. Якісь будуть затоплення, подалі від води, смерть. Якісь затоплення можуть бути, багато кубків. Башня. Якась може бути дуже надважка, складна башня. Тобто якийсь вибух або щось таке станеться грандіозне, дуже важке, складне. І що це, і що далі? Потім це будуть намагатися зупинити. Справедливість, імператор і мир. Ну, мабуть, Трамп захоче отримати в наступному році премію миру. Дурень, дорога, сила, перемога, королева кубків, повішений, гроші, війна. Дуже багато грошей буде виділятися на війну. Ну, якось так. Ну, це загалом я подивилась. Давайте тепер спитаємо про Україну. Покажіть, будь ласка, дивлячись на оцю обкладинку Економіст двадцять шостий рік, що чекає Україну? Що буде з Україною? Що буде з Україною? Дивлячись на обкладинку The Economist, що буде з Україною? Туз Пентаклі, боротьба, боротьба за гроші, боротьба за колісницю. Що буде з Україною?
Багато чого приховано. Що? Помірність, гроші, гроші на пасиві. Нам будуть, е, г- мені не подобається, показує гроші Україні на пасиві. Виділення грошей Україні на пасиві. двадцять шість, двадцять шостий рік. Король кубків і біля нього карта брехні, обману. Щось тут може відбутися. А може, це вже відбувається зараз. Допомога, вищий суд. Да, допомога, вищий суд, башня. Страх. Таке відчуття, що ці лідери можуть займатися своїми проблемами, а б- а від нас відвернутися. І оце дуже погано. Що чекає Україну в плані війни двадцять шостий рік? Що чекає Україну в плані війни двадцять шостий рік? Ми захищаємося. Знов карта боротьби. Скільки ж ми будемо вже боротися? Розбите серце. Важко. Захищаємось від диявола. Три пажа. Молоді люди. Молоді люди захищають країну від диявола. Три, па- три пажі. Можуть знизити мобілізаційний вік. Чогось відразу. Ну, три пажі. Нам дуже важко, складно. Нашому дому складно. А щось позитивного можна про Україну? Можна щось позитивного про Україну в двадцять шостому році? Можна щось позитивного про Україну в двадцять шостому році? Бо один негатив і смерть. Робота, страх і смерть. Диявол. Це позитивне? Диявол, Росія, туз кубків, робота, страх і смерть. Це про Росію. Уход. Зміни. Тупік домовитись. Ми все одно повинні показувати свою силу. У нас проблеми зі світлом, з енергетикою залишаються. Тобто вони, вони, не- вони в наступному році не зникнуть самі собою. Єдине, що із хорошого тут показує, що щось в Росії може відбутися, якась смерть. Ось смерть диявола, страх, робота, йде робота над смертю диявола. Смерть — це може бути в прямому смислі, а може бути якісь там трансформаційні події відбутися. Чому Росія? Тому що королева жезлів в мене це Росія. Це єдине. Ладно, чого Зеленський стоїть е, позаду всіх із цим, з, з біноклем? Чому Зеленський на цій обкладинці стоїть позаду всіх з біноклем? Чому? Диявол. Він упав. Ми як, ми як Ми як споглядаємо, да? Або нічого, не- або мечемося, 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 мечемося. Чому він стоїть з біноклем? Знову мені показує, від нас можуть відвернутися, нам можуть не допомагати. Те ж саме. Оця коаліція Трамп, Моді і Європа. І з іншої сторони Сі Цзіньпін, Путін або Кім Чен Ін, або е, Казахстан. Що між ними буде в двадцять шостому році, якщо дивитись на цю обкладинку? Боротьба за великі гроші. Це моє, ні, це моє. Боротьба за ресурси, за сонце, за нафту, за газ, за копалини. Боротьба за ресурси. Боротьба. Тупик. Ось якраз тупик, і там два меча. Боротьба за, за владу, боротьба за ресурси. Війна за ресурси. Давайте так скажу. Війна за ресурси. Ось Трамп. Смерть. Да, гроші, робота, смерть, Трамп, якісь санкції, якісь мита, боротьба. Те купляємо, це не купляємо, це даємо, це не даємо. Ось, ось, ось таке буде відбуватися. Чи може ще якась е, війна початись в двадцять шостому році? Чи почнеться якась війна нова в двадцять шостому році? Чи почнеться нова війна в двадцять шостому році? десять мечів, маг, е, зв'язані руки. Ну, знов війна за ресурси. Війна за ресурси. Може початись, аж бігом. Искусственный интеллект буде контролювати наш, е, на- нас, чи може контролювати нас искусственный интеллект, наш розум, наш разум у двадцять шостому році. Знов та ж сама карта. Гроші, гроші, люди. Да, велику кількість людей. Зв'язу... Зв'язань, зв'язують. во- Дивіться, искусственный интеллект може таке щось зробити, зв'язати нам, обмежити нас в у світ, ресурси, інтернет, зв'язок. Тобто він може контролювати людьми, маніпулювати нами. Це искусственный интеллект.
Так, нові болячки в двадцять шостому році. Тут куча пігулок, е, шприци, нові болячки, двадцять шостий рік. Да, паж мечів, хитрість, уже щось роблять. Ви бачите, вже щось хімічать, щось роблять. Скоро будемо чути про новий вірусняк. Розбите серце. Ми будемо розчаровані, щось дуже таке погане. Си- е, І це може прийти, знаєте, звідкіля? З Росії, королева жезлів, або з Китаю. Да, колісниця. Да, вищий суд, це воно прям буде дуже таке, м, болячка буде смертельна, бачите? Ой, боже. Космос. Що там космос, інопланетяне, двадцять шостий рік? Що там космос, інопланетяне, двадцять шостий рік? Луна, робота, якась таємна, скритна робота на Луні. Будемо скоро на Луну ле- летіти. Луна. Е, Луна, Луна. Ну, Луна — це ж Луна, може, якісь там будуть висадки на Луну. Можемо дізнатися, як щось таємне можемо дізнатися в двадцять шостому році. Щось тає, якусь таємницю про космос. Так, ладно, що там з таяння льдов? Таяння, таяння льдов, потопи. Чи якісь можуть бути проблеми з водою в людей? В Росія, в Росії будуть великі потопи. Це перші карти про це кажуть. А що ще? Активне сонце буде дуже сильно буде жарить, жарить. Може бути засуха, проблема з врожаєм, проблема з харчами, карта бідності і голоду. Наказання. Е, Може сильно жарить сонце, засуха. Проблеми з водою, коли засуха, ви ж розумієте, вони є. Вони є. Так, тут ми зрозуміли, ну і давайте оце що. Підписання на двісті п'ятдесят років. Підписання на двісті п'ятдесят років. Що це таке? Підписання, ядерка, потім ці наручники. Що це таке? Диявол. Взяти, дия... Взяти диявола під колпак. Контр... Контролювати. Контроль. Перемога, таємна перемога. Власність. Кожен буде повинен показати свою власність, що має. М, Підписання чогось. Вибір, сила, ієрофант, дім. Щось військове, імператор, вищий суд. Що це взагалі?
Контроль війни. Ну да, контроль війни. десять мечів. Зміни якісь в цьому. Тобто щось може бути з оцим підписання про невикористання ядерку або щось таке, ось щось таке має бути. Ось такий рік на нас чекає. Як на мене, то повний дурдом. Повний дурдом.